8 квітня. Так що починаємо формувати наші кущики. В минулому році я їх посадила, обрізала, лишила декілька бруничок, тому що не знала, як перезимує гарно чи не гарно, і зараз ми його будемо обламувати. Оце скільки їх тут попрокидалися, вони гарненькі, пишненькі, але мені треба, щоб із самого низу, а ще краще, як там з-під землі вилізе, так взагалі буде дуже класно. Тому я обламую ці верхні, прибираю, лишаю тут одна. Було б добре, аби ще одна була, ну нічого страшного, вистачить однієї. Ну там з-під землі можуть вилізти іще. Тут також ось вгорі ці обламую, лишаю цю нижню. Ось так гарненько. Переходжу так до інших. Ось також прибираємо, верхню обламуємо. Ось так. Лишаємо нижню. А як оце ми обламали, тепер же сила йтиме на цю, не буде більш куди йти. І ті нижні також почнуть вилазити з-під землі. Тут ось тільки що я обламала, взагалі дуже-дуже класно, що вони аж з самого низу і дуже гарні пишні. Роблю так з усіми іншими. Навесні підживила нітрамофоскою, щоб нашим рослинкам, щоб нашим кущикам були поживні речовинки. Звісно, тут треба ще буде обполоти, щоб воно те також під землю пішло, тому що дощик то був, але слабенький.